Який щасливий день сьогодні, веселий, радісний, ясний, це гомінливий і погожий почався навчальний рік новий. Яскраве сонце ненароком кидає промінці до нас, а школярі бадьорим кроком прямують до гімназії, бо вчитись час.
Доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі та батьки, гості. Як приємно бачити сьогодні стількох людей на подвір'ї нашої гімназії. Знову ранок першого вересневого дня повниться мелодійними звуками шкільного дзвоника.
Нехай нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Я щиро вітаю вас всіх із цим традиційним радісним святом. Дякувати Богу, що ми маємо можливість сьогодні святкувати цей день в незалежній молодій Україні.
Здравствуй, школо, чекають уроки і веселі перерви на нас. Ми до знань робимо впевнені кроки, переходимо з класу у клас.
Бо вона одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна.
Я хочу сказати, що новий учбовий рік для кожного з нас, і педагога, і батька, і учня, стане довгим і довгим екзаменом. Як знак благословіння Божого і Святої Церкви, я окроплю всіх вас святою водою.
Ми вас зараз будемо запрошувати на перший урок нового навчального року. Право подати перший дзвоник надається учню 7-го випускного Б класу, майбутньому випускнику гімназії Христофору Павлу та учениці 1-го В класу початкової школи Бишевець Ксенії.
Щось радіють більше батьки оплесками, а не учні. Вітайте, вітайте, це новий навчальний рік іде.
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами біла піна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди. Хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Світ розвіяний вітрами, коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться їй очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами біла піна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди. Хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Синє небо, ясні зорі, золота пшениця, Боже слово Мудре слово, як свята водиця, їй рости, процвітати з роду і до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопіна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди. Хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.